Що ж, малята, ми продовжуємо з вами проводити досліди з продуктами харчування. І сьогодні я хочу вам показати, як же поводять себе апельсини. Як буде знаходитись у воді апельсин нечищений і почищений. Тому давайте з вами відправимося до нашої лабораторії і проведемо там досліди з апельсинами.
Ну що ж, ми в нашій лабораторії і починаємо дуже смачний дослід з апельсинами. Як ви гадаєте, що відбудеться, коли ми апельсин в шкірці та без шкірки помістимо в воду? Чи будуть вони плавати? Чи будуть вони аж на дні нашої мисочки? Давайте це перевіримо. Зверніть увагу, апельсин, який в шкірці, плаває, а той, що без шкірки, зверніть увагу, ось він лежить на дні нашої мисочки. Ось бачите? Дивіться, в апельсині. Зверніть увагу, в апельсині, який плаває, шкірка є. Тобто він має бути важчий, але він плаває. А вся справа в тому, що в шкірці в апельсина всередині дуже багато маленьких бульбашок з повітрям. І вони виштовхують його з водички, наче рятувальний круг на воді. Ось так ми і дізналися, що допомагає апельсинам плавати.